Стала ваги вже, ваги, ну, не, не себе важить, а на це, на пиріг з сливками. Щось оце мені сьогодні шпигає пів голови, це як шпигоне да шпигоне, так от тик-тик-тик-тик. Тоді перестане. Я трохи по, помасажую, попустить. Тоді знову, як дасть, да дасть, хай Бог милує. <laughs> Це зарядку робиш. То там стрельне, там кольне, там ще що-небудь, понімаєте? Ну, о, що? Що робить? Ой, як же ж правильно сказати? Коротше, руки. Що роблять руки? Да і все. Капець. <laughs> Самі собі смішно другий раз. Там трісне в нозі. Вже як тріснуло, вже на неї не можна стати. Все вже ковиляєш, а йому чорта. Так, буду зараз наважувати інгредієнти. Знайшла, знайшла рецепт в YouTube якийсь. Ще такий не пекла. <laughs> Спечу такий. Пиріг мій печеться, як буде вдалий, обов'язково поділюсь рецептом. Рецепт брала в YouTube, тільки там по рецепту це перед тим, як у духовку ставить, треба було б ще, ну, сік лимона поверху так прямо полить, але в мене лимонки в господарстві немає зараз. Ну, нічого страшного, без лимонного того буде теж нормальний. Піду зараз ще поставлю борщик, бо дідуля вже начистив картопельки мені, морквину, бурячину, ну все, що треба <laughs> на борщик. Ну, це ще буряк ще трошки повкидаю в борщ, а тоді вже взимку я його не кидаю. Уже він мені не такий, як треба. Ото поки молоденький, ще такий невеличкий, люблю в борщі, а тоді ні. Якби цукровий, да, а отакий от варений люблю, салати всі з буряка люблю, а в борщі не люблю. І все. Тому я в основному варю борщ без буряка. Смачний, смачний, все те саме, тільки буряк не додаю. Смакота да й годі. Блинчики з яблучком. По рецепту треба чотири середніх яблучки почистити і потерти на велику тертушку. Ну, так як у мене одне середнє, два гарненьких, то я беру три штуки. Я і шкурку обчищу, і потру на велику тертушку. До яблучок додаємо дві столові ложки цукру, дрібку солі, чуть-чуть, і пачечку ванільного цукру. І все гарно перемішаємо. Тепер у сто п'ятдесят грам муки додаємо пів чайної ложки розпушувача тіста. Гарнесенько це все перемішуємо.
Додаємо до наших яблук з цукром, з ванількою і гарненько все перемішаємо. Ось таке у нас тісто вийшло, і тепер випікаємо на невеликій кількості олії під закритою кришкою. Так як тісто густеньке виходить, я їх формувала руками. Руки в холодну водичку і брала такий шарик, робила, розплескувала на млинчик і жарю. Жаряться млинчики дуже гарно. З порції виходить дванадцять штук. Яка це смакота? Бажано, щоб яблучко було кисленьке. Якщо солодке, то цукру трошки менше. Але ж з кислинкою яблучко, м-м, смакота. Млинчики з яблучком. Мої дорогенькі, зробила вам ще раз репост млинчиків з яблук. Робіть яблучі, ці млинчики дуже смачні. Багато хто з вас не може їх знайти. <laughs> Може, в мене й неправильно ті відео оформлені, я з цим не спорю. Але хто хоче, той і знайде. Там же ж підписано під низом. <laughs> Що то таке за блюдо? До речі, там всі блюда, що у ленті, <laughs> вони всі дуже класні. Тому, коли що треба, шукайте, там є і конвертики, і рулетики, <laughs> чого там тільки немає. А ще є дуже смачні, це брати стегенця курячі, вирізати кісточку, їх отбить, замаринувати і жарить прямо на сковороді. От, і вже вони готові. Це взагалі смакота. Все там є. Ну, тільки ж шукати, може, може треба було мені якось понаписувати по, на відео. Дівчатка, як умію, так і, бо вже то я другий раз не хочу і весь той рецепт, бо я його не вмію толком оформити. Оце таке. Тому не ображайтеся, ну, п'ятдесят дев'ять років ось вже через пару днів, понімаєте? Розумієте, це <laughs> все не просто так. О, як надумаєш, хай Бог милує, де воно взялося? п'ятдесят дев'ять років, ай-яй-яй. <laughs> Супер-пупер.
Сьогодні у моїх земляків день народження. Галиночка привітає Олега, ювілей це йому так, я так розумію, якщо не помиляюсь. Багато років вам щасливих разом. Все заплановане, нехай здійснюється. І здоров'ячка, обов'язково здоров'ячка. Вчора я не виходила в сторіс, вночі ну, мені вранці написали, що померла свекруха. Не дожила вона двадцять першого грудня, їй би було дев'яносто чотири роки. Так, прожила вона довге життя, виховала шестеро дітей, дванадцять внуків, дов-, тяжко працювала, їх десять було в родині, десять сестер. Така, знаєте, історія життєва. Ну, вже вік прожитий, вже на-, спочивати потрібно, але все одно такий, знаєте, Був день спогадів про свекруху, а спогади з ким? З кумою, бо ми з нею пліч-опліч довгі-довгі роки. Вона, як ніхто, зна моє життя. Все було до певного періоду, поки притерлися, як кажуть, одна до одної. І я знайшла місце в своєму серці, щоб називати її мамою, і називала до останнього, що би то, що би то не було. Ну, до останнього періоду, поки вона жила поруч, ну і коли так бачила, тільки мама, по-іншому не було. Важко було, не скажу, що важко. І ви знаєте, в нас три невістки, і всі називали її мамою. Інколи десь була вреднувата по відношенню, може, там десь до когось якось. Мене вона розуміла, ми жили по сусідству, ми порозумілися і жили, як би сказати, гарно. Було таке, що чоловік на заробітках, вона сама, я сама, я в неї жуків потравлю, піду, бо ж вона вже старенька була. Все життя ми жили поруч, ми були сусідами. Моя свекруха була мені сусідка, тому, ну, що зготовлено було завжди ж, колись розповідала перві пирожки, які знімалися з сковорідки, ми жарили їх кожного виходного з чоловіком, навіть коли вже діти роз'їхались, кожен він дуже любив жарні ці пирожки, то перша тарілочка була для мами. Любив він її, дуже допомагали ми дуже, ну, фізично, фінансово в неї вистачало. І дровець там наносить, чи щось таке, завжди були поруч. Коли чоловіка не стало, забрав її молодший син. Життя прожито, людина пішла, наче б уже прожила немало, але в душі багато світлого. Може, щось колись і було погане, але воно забулося. Нехай спочиває з миром. Царство і небесне, і світла пам'ять завжди в нашому серці.